Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І фаворити деякі міняються, деякі залишаються, тому що рослинки в садку нові з'являються, ну а щось перевіряється часом. І дуже цікаво спостерігати, що саме дійсно таке, знаєте, яке є стабільним, гарним, довго і витривалим. Ну, у догляді мається на увазі. Ми не беремо вже кліматичні ті такі проблеми з погодою і так далі. Ось, наприклад, морозник. Якщо взяти його, він не потребує ніяких підживлень постійних, поливів постійних. Ну так, цьогоріч підгоріли трішки, але ж все-таки вони відійшли і квітували. Подивіться, ось як рясно квітував. І крім того, як довго тримає декоративність свою. Хай вже в колір втратив, так? Але ж навіть квітка з цими насінинками, навіть чи без насіння вже яка висипала, надзвичайно гарна і листя. І ця рослинка, ну, декоративна весь повністю сезон тішить. То чому це не фаворит? Це фаворит. І навіть, скажімо так, що зараз ніби мода на чимерники. Просто сортів дуже багато з'явилося. Просто люди зрозуміли, що воно дійсно варте того, і з насіння гарно вирощується, і поділом куща гарно розмножується. Ось вам і фаворити. Номер один. Вони завжди виглядають просто на всі сто відсотків. Тому цю рослинку, ну, радити можна в будь-якій кліматичній зоні, вона витримує, морозостійка, не потребує укриття, ніякого, абсолютно ніякої іншої роботи біля них. Лише єдине, що, можливо, через певний час, ну, я так бачила на своєму досвіді, величезні, коли вже кущі утворюються старі, ну, трішки вони посередині, як будь-які ґрунтопокривні, дають таку, знаєте, як проплешину, як то кажуть. Потрібно їх тоді поділити. А так, в принципі, прекрасно. Ось це перед вами також сорт з білим квітами. Гарно теж з насіння вирощуються, поділом куща просто на ура. І ось так компактно виглядають теж, навіть якщо це невеличкі садочки, їх можна дозволити собі посадити велику кількість. Колись задумувалася навіть над тим, щоб зробити, ну, своєрідний такий, як газон. З мшанки роблять, так? А мені здається, з армерії то був би ще кращий варіант, тому що вона от крізь неї не пробивається крізь мшанку. От що єдине ще помітила, що крізь цей, він такий щільний, таку має купину цю щільну, що не пробивається, ну, біля нього може бути бурянчик, звісно, але крізь нього я не поміщала. Перовськія. Ну, щоб показувати цю рослину зараз, в принципі, вона надзвичайна у своєму квітуванні, але якщо подумати, то декоративно виглядає знову ж завжди, тому що досить гарне різне листя, досить гарні кущі, які ось набираються свіже листя і тримають його теж дуже гарним, він не підсихає, не вражається ніякими грибковими захворюваннями, абсолютно стійкий до посухи, тобто не потрібно там його поливати, щоб він знову, наприклад, віджив. А потім вже коли заквітовує, то це вже квітування довге і, ну, надзвичайно таке, знаєте, повітряне, гарне. Тому наростає він також швидко, розмножується він прекрасно. Ну, єдине, що потребує все-таки стрижки. Ну, так як це напівчагарник, то це, ну, нормальний все-таки його стан. Навіть коли <laughs> живцюється, просто прекрасно. Ну, десь такий, бачите, комашка там така залізла. Має своєрідний такий запах теж, ну, як лаванда, щось і він має, але набагато, на мою думку, декоративніший від лаванди. І можна, наприклад, теж десь якісь клумби, особливо там, де потрібно якусь таку вертикаль, він вам може її створити уже швидко. Не треба там чекати, коли це будуть якісь там певні рослини підростуть. Цей чагарник справляється з цим швидесенько. Так, фаворитами зараз багатьох. <laughs> Всі зру-, всі зрозуміли, по суті, полюбили цю рослинку за її різноманітність кольорів, за те, що вона така стала, тобто однаково виглядає, не відмирає на зиму, так? По суті, скажімо так, є вічно зелена, це сукулент, молодило, так, кам'яна троянда називається, і зростає в будь-яких умовах. Ну, а вже не кажучи на те, що весна і півліта – це феєрія кольорів, хоч він яскравий, в принципі, і взимку, але більш одноманітний. І зростає вам, хочете у кашпо, хочете у в ґрунті, де ви йому виділите місце, от на камінні, бачите, на відсипці, на побитих там уламочках. І це дуже вдячна рослинка, яка не потребує біля неї біганини ніякої, абсолютно. Розмножується теж дуже гарно і взагалі виглядає просто ефектно. Зараз така маса дуже різних сортів, і можна з них свою ділянку прикрасити елементарно. Творчість тут лише вам в руки і любов до рослин. І тоді буде у вас лад у садку. Ось я теж тут, бачите, створювала, ну, треба все-таки бурянчики потикати, трішки піти, позабирати ось такі імпровізовані бокали з вином. Бачите, але щоб показати їх, то треба, мабуть, бурян забрати. Ось бачите, тут фужер, так? І з фужера ось світле, так, біле вино. <laughs> Поряд другий фужер, так, ось вже присипало трішки. І червоне вино, яке виливається з фужеру. Ну, щось таке придумала, знаєте, на мою думку, <laughs> цікаво. Тому рокарії, особливо навіть ті ґрунти, де у вас нічого не родить, ось туди можете помістити саме ці рослинки. Вони вам віддячать красою постійною. Найбільшими моїми все-таки фаворитами є очитки. Будь-які ґрунтопокривні чи видні очитки, кущові, вони виглядають теж завжди елегантно, пристойно, не вимагають від вас ніяких зусиль, абсолютно посадили, по суті, і все. Ось, наростають теж швидко, декоративні навіть тільки з'явилися на світ Божий, бо тут такі гарні <laughs> трояндочки. Ось погляньте. Деякі очитки з ґрунтопокривних, вони є вічно зеленими. Ось, наприклад. Ну і, звісно, лаванда. Лаванда вузьколиста. Ще раз нагадую, не ті сорти такі нові, які з рожевим квітом, з білим цві-, з білим цвітінням, а звичайна вузьколиста сиза лаванда. Ось вона є витривалою і декоративною. Декоративною теж весь сезон. Прекрасна, посухостійка, невибаглива до ґрунтів. Єдине, що їй потрібно сонце.
Ну, зростає в напівтіні, але все-таки не так ефектно. Так, квітування буде, тоді буде самий пік, але вона декоративна і своїм листям, на мою думку. Особливо, коли це гарно застрижені такі кущі, коли вони тримаються, не розвалюються. Бачите, я вам зараз покажу. Ось вони застрижені були старі на нуль. Я вам розповідала про те, як їх стригти, і бачите, як вони відновлюються. Просто прекрасно. Зараз буквально ще один місяць, і вони доженуть ті, які були не застрижені. Тобто це така, знаєте, єдине, що потрібно слідкувати за тим, щоб вона не постаріли кущі. Ось, бачите. От <clears throat> ще один мій <clears throat> фаворит серед рослин – це півонія деревоподібна. Чому, скажете, швидко ж відквітає, правда? Але квітування, ну, дуже феєричне, по-перше. По-друге, ця рослина швидко наростає. Як на мене, це з сіянця. Уже у мене, бачите, перший рік квітують сіянці. Тобто за три роки сіянці наросли ось уже таким, бачите, гарним високим кущем. Ну, деякі є менші, не думайте, що всі такі вони в мене <laughs> величезні, але квітують всі. От зараз ще підійду до меншого і покажу вам менший. Тому листя, ну, дуже декоративне листя, погляньте. Воно потім не вражається нічим і тримається ось так до кінця сезону. А на місці квіточки, боже, я завжди з якимись цими <laughs> виходжу в чомусь такому, у нас дуже останнім часом холодно. Я щось там вже одягаю, одягаю на себе. Потім, коли відквітається квітка, придивіться, яке в неї гарне насіння. А коли воно вже має висіватися, лопає, ну, своєрідна феєрична теж квітка виходить. Придивіться, якщо маєте в себе, отаке в нього цікаве насіння в цього, цієї півонії. Ось так, бачите, мій ще один фаворит. Герань великокорневищна, щоб так, не знаю, у перекладі вгадала на українську чи ні, вірно, але ви подивіться, яка ця рослинка має гарний кущ, наскільки це гарне різне листя. От саме цей сорт мені подобається найбільше. Навіть не дивлячись, що є такі дуже сортові, там дуже з великими квітами, дуже гарні, але в цієї колір, по-перше, дуже гарний. По-друге, квітування дуже довге, бачите, рясне. І вона невисока.
Не розпадається, не розлягається. Вона залишається вічно зеленою, плюс її великий. Ну і от, будь ласка, бачите, нічого їй не шкодить. І прекрасно почуває себе, по суті, і в напівтіні, і на сонці. Ну, на сонці, скажімо, не такому вже пекучому, хоча, не знаю, я не пробувала, в мене вони всі, ну, зростають в такій напівтіні. Тому ця рослинка декоративна завжди, не вимагає ніяких турбот. То чому не бути їй моїм фаворитом? Однозначно. Фаворит мого саду. Ну, щоб показати красу шавлії, потрібно було дочекатися ще хоча б з два тижні. І вона вже має бутони, а тоді була б на квітуванні. Чому фаворит? Стійкий. По-друге, квітує декілька разів при правильній обрізці. По-третє, розмножується дуже гарно самосівом, ну і поділом куща, невибаглива, гарне листя, дуже гарне квітування, ще до того всього медоніс. Тут бджілки так годують, ну кому, звісно, бджілки не заважають, хто не алергетик. Ну, <laughs> це теж потрібно вважати, знаєте, бо вона дуже дійсно приваблює бджіл. Наростає швидко, квітує, ще раз кажу, декілька разів, зимостійка і так далі. Тому листя теж декоративне досить довго, але потрібно, як і котячу м'яту, обрізати. Ось така вона. Моєю ще одною такою серед злаків фаворитом, бо так не можна, щоб злаки обминути, є пальмолисна осока. Чому саме вона? Тому що вона дуже рано теж з'являється, вона не вічно зелена, але з'являється дуже рано і допізна вона декоративна. Зараз буде вже скоро, ось вибиває, бачите, колосочки, вже буде квітувати. Але дуже гарна сама структура стебла. Того і пальмолисна, що у неї, бачите, по стеблу, як у пальмочки, бачите, одна розеточка йде, з неї інша йде, потім ще одна. Ну, цікаво, таке воно, знаєте, невисоке, не розпадається, підв'язки не потребує. Дуже рано з'являється, а ще є в мене варієгатна, та взагалі, ну, щось таке дивне-дивне. Але навіть і зелена мені подобається. Вона не є таким агресором. Вона ледь-ледь кущ в неї розростається, але не вибиває сильно, знаєте, як ото є такі і міскантуси бувають. Вона тримається більш-менш куща, ну, але в ширину все-таки розростається.
І покажу вам ще, бачите, ось цей сіянець, знову ще один, він вже меншенький, але цього року теж заквітував. Погляньте ж на корінь, колір цього листя, потім він буде, звісно, зелений. Але, ну, чудово ж, квітка на фоні такого декоративно різьбленого та ще й забарвленого листя. Тому це серед квітучих теж мій фаворит. Не може бути рослина не моїм фаворитом, якщо вона ваш фаворит. Так, я завжди звертала увагу на її декоративність. І розростись я цьому своєму багаторічнику нормально не даю, тому що я його все відсаджую, відсаджую, попросите ви. Вона дуже гарна ще у квітуванні, вона висока, ця рослина, але має, ну, таке мережевне миле листя. Щодо агресивності, скажімо так, розростається непогано. Насіватися не насівається однозначно, тому що я тримала її дуже довго, оці насіннєві коробочки, нема нічого. Але коли підкопнути кущ, то можна побачити, що він, бачите, ну знову собі ж у ширину він лізе. Ну, так назвати це можна не агресивністю, а тим, що він добре розростається. Ось таке чудове пижмо плена. Ой, так навіть називається, до речі, моя півонія теж має прикладку оця вузьколиста. Зараз покажу вам. Доки темно так, бо дощ ішов. Та ще й до того всього в тіні, але і листя саме по собі, це отело-бузульник, аж чорне, особливо те, яке з'являється молоде. Таке ніби жмакане і чорне. Насівається ген-ген добре, але я допомогла. Тобто чекала, поки визріють, і так потрусила, потрусила гарненько, <laughs> щоб вони насіялись. А от поряд Дездемона. Дездемона більш така, ну, як жінка вальяжна, знаєте, така собі розвалиста. Хоч в неї теж молоді листки, бачите, такі коричневі. Не чорні, а коричневі, такі видовжені. А потім листя в неї більше. З такими прожилками, унизу вона теж така рожева. Тому е, фаворитами вони мої, тому що дуже гарне листя, дуже гарні тримає ось ці е, кущики, розростається, дуже гарно квітне, як на мене, люблю ромашкоподібні квіти. Але єдиний мінус, що потребує вологи. Це єдиний її мінус. Хоча, якщо не дивитися вдень, <laughs> а тільки зранку і ввечері, не поливаючи, вона потім тургор відновлює на вечір сама. І піднімається. Ось такі.
Так, так, іриси. А саме іриси карликові теж є моїми фаворитами. Саме тому, що квітують, бачите, дощ не дощ. Якщо це вже великі кущі, то вони рясно квітують. Я їх і намагаюся не дуже розсаджувати по потребі, скажімо так. І вони дуже гарно тримають себе, бо якщо бородаті взяти до уваги, то деяким сортам потрібно опору. А ось цим точно не потрібно. І ще підкуповує кольорова гама. Вона настільки різноманітна, що який би сад не був, то підібрати її точно можливо. Ну, єдине, що не бачила знову ж червоних, здається, як і бородатих, так і карликових червоних ірисів у Німеччині. <laughs> До речі, та я чому Німеччину згадала, тому що саме у Германії вперше вивели цю квіточку. Ну і селекціонери, мабуть, не можуть добитися цього кольору. Таке буває. Серед чагарників ще моїм фаворитом є спірея. Будь-яка. У мене немає, є вже одна вангута, але трошки не з тої серії. А от саме японські спіреї невибагливістю своєї підкупляють, красою. І те, що вони декоративні, завжди гарно множаться. Бачите, такі маленькі поділила восени. І в мене з одного кущика вже вийшло п'ять, шість, сім. І вже вони непогано, бачите, я застригла. І непогано вже вони навіть виглядають собі таким самостійним елементом в моєму саду. Ось, бачите, мала показати вам ще осоку пальмолисну варієгату. Вона трішки менша, ну я не думаю, що вона нижча зростом, просто вона <laughs> пересаджувалася з місця на місце. Ось таке її було, того року купила, манюсіньку, бачите, наросла вона вже гарненько, навіть і при пересадці. Тому дуже яскрава, дуже гарна. Очітки всі мої фаворити, ви знаєте прекрасно, але фаворитами є і барбариси. І скажу вам чесно, те, що вони колючі, не стримує мене. Єдине, що мені не подобається, що вони почали хворіти. Але, думаю, якось ми з цим справимося. Погляньте, які ось ці червоні кінчики, прирости. І в цього сорту завжди вони такі. Но тільки молоді, він яскравий весь час. Восени взагалі-то вибух кольорів. Прекрасна рослинка. Ось ще один, бачите? І там бур'янчик, бачу, дуже гарно в екран. Чому ви скажете, я не фаворитами своїми не роблю гейхер? Я їх дуже полюбляю, вони мені дуже подобаються, але те, що з ними потрібно кожні два-три роки бавитися і розсаджувати, і виштовхує їх земля, ну, трішки це, скажімо, якщо немає часу, то це трішки не дуже добре. Ось уже починає мій Міддендорфа набирати бутони. Краса та фаворитів, знаєте, багато. Що подобається людині, і воно в неї зростає, то це і є фаворит. Тому <laughs> не звертайте увагу, наприклад, на те, що показую вам я. Але, ну, я намагаюся свого досвіду показати такі, знаєте, і гарні, і безпроблемні. Але якщо є проблеми, то, звісно, я вам про них кажу. Всім добра!